Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про просування наших військових в районі Роботиного, яку стратегічно важливу ділянку фронту на Бахмутському напрямку звільнили З С У, та скільки військових Р Ф накопичила на Лимано-Куп'янському напрямку. Про все це почуєте у цьому огляді. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку українські військові змогли просунутися біля Роботиного до шестисот метрів. Про таке розповів речник з Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Цю інформацію підтверджують і західні аналітики, які також повідомили про успіхи З С У поблизу населеного пункту. Штупун також розповів, що бійці З С У продовжують тиснути на ворога на Мелітопольському напрямку. Як результат, за останні три дні нашим захисникам вдалося взяти в полон двадцять п'ять окупантів. Але ворог не здається і намагається відновити втрачене положення. На штурми окупанти кидають вже еліту, це десантні війська, але щоразу зазнають втрат. Я додам, що в принципі на цій ділянці фронту наші захисники задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат серед високих показників демілітаризованої техніки і ер ес зе ве. Це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягування реактивних систем ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко знищують. Цього разу в районі населеного пункту Копані воїни З С У знищили п'ять ворожих Б М П. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах робота підрозділу «Інтераріум», який відпрацював по ворожій посадці. Зазначається, що спершу аеророзвідка виявила у посадці бронетехніку, а вже після за допомогою касетних боєприпасів знищила її. Я зауважу, що саме на цій ділянці фронту велику роль відіграють саме посадки, де ворог зосередив свою техніку та позиції, а також відбуваються основні просування. Кожна з них є лінією оборони, відповідно, це ускладнює просування, адже бої йдуть за кожен сантиметр.
Також на Мелітопольському напрямку в районі села Пшеничне та Харкова чотирнадцятий полк оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія разом з сорок четвертою бригадою знищили дві артилерійські установки ворога. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу ворожі позиції виявили аеророзвідники, після чого влучно відпрацювала артилерія. Як результат, було ліквідовано гармату «Гіацинт» Б та Д тридцять. І якраз ви також можете побачити, що техніку ворог знову ж таки розташовує у посадках, намагаючись її там ховати. Однак безрезультатно наші аеророзвідники все бачать, передають координати артилерії, після чого вона влучно по ній відпрацьовує. Загалом же за минулу добу на Таврійському напрямку воїни ЗСУ знищили двісті п'ятдесят одного російського загарбника. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби наші військові виконали тисячу сто дев'яносто чотири вогневих завдання. Як результат, окрім особового складу, ми ліквідували шістнадцять одиниць військової техніки ворога, а саме шість артилерійських систем, два Б П Л А, сім одиниць військової техніки та одну спеціальну техніку ворога. Тим часом у мережі дедалі частіше з'являється відео, що підтверджують подолання так званої лінії Суровікіна. Спершу на кадрах ви можете побачити, як працюють наші військові за допомогою еф пі ві-дрона, знищують ворожі, ворожу техніку, склади з боєприпасами. І от якраз в кінці відео наші аеророзвідники показують от якраз от оцю лінію Суровікіна. Щоправда, ми її прорвали лише місцями, а про повний прорив, на жаль, поки не йдеться. На відео можна побачити рівень фортифікаційних оборонних споруд ворога, зокрема зуби дракона та окопи, за допомогою яких вони намагаються стримати наступ ЗСУ. Важливо зазначити, що окупанти користуються будь-якою можливістю, щоб облаштувати нові позиції, але Збройні сили намагаються зашкодити цьому, наносячи постійні вогневі ураження, що було також показано на цьому відео. А що стосується ситуації в районі Вербового, то тут наші захисники проводили обмеження атаки в районі населеного пункту, аби зайняти висоти навколо селища, для того, аби згодом вибити російських найманців з селища і піти далі в сторону Очеретуватого. Найцікавіше, що наразі російські воєнкори увімкнули режим мовчання навколо Вербового та практично перестали інформувати про дії окупантів на цій ділянці фронту. І тим часом у мережі з'явилося відео саме з роботою наших військових в районі Вербового. На кадрах ЗСУ застосовують по російських позиціях, ймовірно, установку дистанційного розмінування М п'ятдесят вісім М-Клік. Після влучання завдяки вибуховій хвилі детонують декілька додаткових мін. Я додам, що комплекс М п'ятдесят вісім М-Клік вистрілює реактивний снаряд, який тягне за собою трос, начинений вибухівкою. М п'ятдесят вісім М-Клік має можливість розміновувати мінні поля, вона також ефективна для формування проходів через лінії оборони. Лінійний заряд має довжину сто сім метрів і містить майже вісім кілограмів вибухівки Сі чотири. Він підривається дистанційно, але якщо раптом не спрацьовує в нормальному режимі, то його можна активувати вручну за допомогою запобіжників із затримкою в часі, які встановлені по всій довжині приблизно через кожен метр. Ем п'ятдесят вісім М Клік здатна здійснити прохід довжиною близько ста метрів та шириною близько восьми метрів. А загальна кількість вибухової речовини у тросі складає понад одну тонну. Дальність польоту ракети від кінця троса до пускової частини приблизно шістдесят метрів. Однак наразі невідомо, скільки таких установок отримала Україна і скільки ми ще таких можемо отримати. Не менш важливо на Мелітопольському напрямку убезпечити власні фланги і розширити клин, вбитий в оборону противника. З деякими даними ми зараз докладаємо великих зусиль для того, аби розширити горловину цього прориву. Власне, якщо не убезпечити фланги, росіяни спробують накопичити сили і атакувати українські підрозділи на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Такі спроби десантні війська Р Ф вже роблять останніми тижнями, а саме поблизу села Копані та Новофедорівка. Однак безрезультатно. Не для кого не секрет, що наша задача мінімум саме для З С У на цій ділянці фронту – це звільнення Токмака. Зокрема, деякі експерти прогнозують, що вже до кінця місяця ми зможемо деокупувати населений пункт. Однак тут варто додати, що останні п'ятнадцять кілометрів до Токмака можуть бути найбільш жорстокою частиною українського контрнаступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до нещодавно звільненого Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, З С У, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дорогу на Пологи і Бердянськ. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на цьому шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований в сорока кілометрах на південний захід від нього. Для нас Токмак є надзвичайно важливим, адже є логістичною базою військ Р Ф, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А планом максимум для нас є перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя, але поки що для України це вкрай важке завдання. Росіяни, ймовірно, вже змирилися з тим, що Токмак їм не втримати, а тому почали готуватися до оборони Мелітополя, будуючи залізничну гілку з Ростова-на-Дону до Мелітополя через Маріуполь та Бердянськ. Річ у тім, що як тільки ми звільнимо Токмак, під нашим вогневим контролем опиниться вузол залізниці з Криму. Тому окупанти поспішають із новою гілкою ближче до узбережжя Азовського моря.
Технічно ворог може це здійснити, оскільки у них є багатотисячні залізничні війська. Я підкреслю, що таке будівництво свідчить про те, що окупанти розглядають сценарій переходу до оборонних дій саме в районі Мелітополя. Також є інформація, що з тимчасово окупованого Токмака виїхали співробітники російської Еф Ес Бе, а місцевим бюджетникам заборонили два дні виходити на роботу. Такою інформацією поділився начальник міської військової адміністрації Олександр Чуб. Він зазначив, що самопроголошена влада жодним чином не пояснила свого рішення. Втім, за попередньою інформацією, еф ес бешники нібито до кінця тижня можуть повернутися назад. А тим часом російські окупанти нібито змінили тактику, щоб спробувати зупинити контрнаступ Збройних сил України. Про таке написала The New York Times. Зазначається, що замість утримування окопів загарбники відступають, пускають у них українських бійців, після чого накривають вогнем з усього, що є, готуючи свою контратаку. Тобто росіяни відступають з переднього краю на другу лінію позицій, а Зе Се У йдуть вперед і займають залишені окопи. Після чого окупанти завдають удару, коли наші бійці вразливі під час руху по відкритій місцевості або ж вже в покинутих російських окопах. Відзначається, що метою таких дій є не дати українцям захопити позицію і використовувати її як плацдарм для подальшого наступу. А я додам, що про те, що російські загарбники вже використовують таку тактику, заявляв начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Се У Ілля Євлаш. Він говорив про те, що загарбники її використовують саме на Бахмутському напрямку. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де Р Ф нібито провела серію контратак в районі кордону Донецької та Запорізької областей. За словами російських військових, бої тривали в районі лінії Урожайне-Новодонецьке і поблизу Завітного Бажання. І от якраз в цих боях Р Ф не досягла жодного успіху. А від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де протягом доби сили оборони успішно відбили вісім атак ворога в районі Мар'їнки та шість атак в районі Красногорівки та Новомихайлівки. Окрім цього, ворог завдав авіаційних ударів неподалік Мар'їнки та Новомихайлівки, а з артилерії обстріляв понад десять населених пунктів. Я нагадаю, що нещодавно Р Ф перекинуло на цю ділянку фронту нові підрозділи і техніку. Про таке казав речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його даними, на цю ділянку фронту російське командування перекинуло мотострілецьку бригаду і підрозділи «Шторм-Зет», які складаються з російських ув'язнених. А на Авдіївському напрямку Зе Се У відбили всі атаки ворога в районах Авдіївки та Ласточкиного. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад десять населених пунктів.
А далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де українські військові продовжили поступово рухатися в районі Кліщіївки та Андріївки і змогли закріпитися вже за залізницею, яка є стратегічно важливою ділянкою фронту. Як повідомив начальник прес-служби Східного угруповання З С У Ілля Євлаш, на південному фланзі ми просунулися на кількасот метрів. Наразі, за даними західних аналітиків, українські військові інтенсивно обстрілюють залишки російських військових на передовій біля Кліщіївки. Варто додати, що ворог намагається тут контратакувати, але зазнає суттєвих втрат і вже потроху змушений відступати до наступного оборонного рубежа поблизу траси Т п'ятсот тринадцять, яку наразі тримають наші Збройні сили під вогневим контролем, знищуючи російську техніку. І якраз на цій дорозі, а також на інших шляхах, які ведуть до Бахмута, воїни третьої штурмової бригади групи «Люм'єр» знищили та пошкодили дванадцять ворожих автівок з боєприпасами та провізією, які ведуть у місто фортецю. Я хочу додати, що деякі автівки ми все ж таки не знищили, деякі були досить суттєво пошкоджені, але тут варто додати, що після того, як вони зупинилися, координати передавалися нашим артилеристам, які після цього їх добивали. Відповідно, дванадцять ворожих автівок не доїхали до передньої лінії, що суттєво полегшує роботу нашим військовим. Попри те, що логістика окупантів під нашим вогневим контролем до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Адже ворога є ще інші логістичні шляхи, а це Попасний Бахмут і Соледар Бахмут, які ворог почав інтенсивніше використовувати. Наразі окупанти вже майже не користуються трасами на півдні. Водночас, перш ніж ми підемо далі в сторону траси Бахмут-Горлівка, нашим військовим потрібно буде звільнити Курдюмівку, а також повністю відкинути росіян за залізницю. Причому дуже ймовірно, що окупанти у спробі зупинити наступ можуть перекинути сили з північного флангу на південний. У такому разі там їхня оборона буде значно ослаблена, що допоможе е, оточенню Бахмута саме з півночі. Зокрема, на південному фланзі Бахмута, на околицях Оріхово-Василівки, бійці п'ятдесят шостої бригади продовжують зупиняти спроби ворога покращити своє тактичне положення. На кадрах можна побачити, що українські аеророзвідники спершу виявили окупантів на позиціях, після чого по ним влучно відпрацювала наша артилерія. Я зауважу, що усі заяви пропагандистів про нібито захоплення населеного пункту не відповідають дійсності. Оріхово-Василівка перебуває під контролем воїнів З С У, які знищують ворога при кожній спробі просунутись уперед.
А я додам, що на Бахмутському напрямку просування нам дуже важко дається, адже у ворога тотальна перевага в авіації. А окрім цього, на відміну від Лимано-Куп'янського напрямку, окупанти тут використовують новітню військову техніку. Про це розповів керівник прес-служби Східного угруповання військ З С У Ілля Євлаш. Це свідчить про те, що Бахмутський напрямок є пріоритетним для російських окупаційних військ. І це не дивно, адже Бахмут для росіян насамперед має саме медійне значення. Кремлівська пропаганда сильно перегріла російське суспільство, поки тут тривала так звана їхня операція. Понад сто тисяч убитими та пораненими за цей час. За таких умов втратити контроль над містом є неприпустимим для Путіна, тим більше, що, напевно, у листопаді він оголосить, що піде на новий термін, і погані новини йому аж ніяк не потрібні, тому вони будуть триматися за місто фортецю до останнього. А що стосується втрат ворога на цьому напрямку, то тут за минулу добу ми знищили дві самохідні гармати, два Еспіон, гаубицю Д двадцять, дві гармати Мста-Б, шість гаубиць Д тридцять та Ер Ес Зе Ве «Град». А далі ми поговоримо про те, що воїни третьої штурмової бригади показали штурм ворожих окопів під Бахмутом. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На кадрах можна побачити, як штурмовики атакували противника та здійснили зачистку ворожих укріплень. Деякі окупанти намагалися втекти, але їх прицільно зняли. Давайте подивимось.
Давай, давай. Своя! Що не надо? Кому не надо? Выходи! Що робиш? Не хотів, сука, вилазить на. Ти, сука. Розпаковочка прийшла. На, на. Своя!
Тим часом для українських захисників створили плащі-невидимки. Мова йде про інноваційний захисний плащ від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога. Він має вагу до двох з половиною кілограмів, не промокає, не горить і захищає від високих температур. Компактність і легкість цієї розробки також робить її зручною для бійців на передовій, оскільки це дозволяє їм легко переміщуватися та виконувати завдання без зайвого навантаження. Якраз на кадрах цей плащ відмічено саме от третім, який найменш помітний. Це от якраз наша розробка. Цікаво, що ще у квітні цього року російські пропагандисти вихвалялися, що нібито створили спеціальний костюм, невидимий для тепловізорів. Йому навіть вигадали назву костюм «Невидимка», Богомол Зет.
За словами окупантів, таким костюмом можна захистити навіть техніку. Однак, як і багато інших аналоговнєтних так званих російських розробок, до фронту Богомол так і не доїхав, як і танк «Армата». Теж аналоговнєтний, теж надзвичайно новітній. А далі ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де росіяни, ймовірно, готують новий наступ. Так вважає військовий оглядач Владислав Селезньов. За його словами, двадцять п'ята армія Р Ф, яку загарбники перекинули на цю ділянку фронту, вже на вісімдесят відсотків укомплектована технікою та озброєнням. Він зазначив, що загарбники вже роблять проходи у своїх мінних полях і підтягують бронетехніку до лінії зіткнення. Зазвичай таке роблять перед атаками чи контратаками, тому ворог на поготові. На думку Селезньова, окупанти спробують вийти до річки Оскіл та повернути під свій контроль східну частину Куп'янська. Він наголосив, що ефективна оборона наших військових залежить від ресурсів. А як прогнозує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, росіяни можуть піти в наступ в кінці осені або початок зими, або, можливо, навіть і раніше. Тому нам теж доведеться приймати рішення про перехід в активну оборону. А за словами начальника прес-служби Східного угруповання військ З С У Іллі Євлаша, на цій ділянці фронту ворог накопичив понад сто десять тисяч одиниць особового складу та чимало техніки, а саме приблизно тисячу танків та близько двох тисяч бойових броньованих машин. Він зауважив, що на цій ділянці фронту ворог зібрав ще майже вісімсот артилерійських систем та близько півтисячі ер ес зе ве. Речник також розповів, що на Лимано-Куп'янському напрямку бойові дії стали більш інтенсивними. Зокрема, за минулу добу росіяни провели одинадцять штурмів та шістсот разів обстріляли позиції української армії. У відповідь на це З С У ліквідувало дев'яносто чотири окупанта. Також наші хлопці знищили два танки росіян, один міномет та низку російських гармат. Окрім того, була демілітаризована станція Муром-М. Вона призначена для спостереження в реальному часі і виявляє цілі та доповідає на командний пункт. Подає сигнал тривога, коли виявляє нашу техніку або піхоту, що зазвичай полегшує противнику роботу, а саме з виявленням наших сил. Зокрема, на цій ділянці фронту З С У знищили російський танк біля населеного пункту Макіївка. Відповідне відео нині шириться мережею. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, що танк оснащений мінним тралом, що доволі нечасто зустрічається у противника. Поява танків у тимчасово окупованій зоні з таким обладнанням може свідчити або про щільне мінування локацій силами З С У, або ж ця бронетехніка стала заручником мінування саме російських військ. І тепер, не маючи детальних мап, подекуди змушена пересуватися саме навмання і от саме таким чином.
А Чорноморський флот Р Ф боїться покидати акваторію Криму через українські дрони. Про таке розповіла речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зауважила, що стан ворожого флоту у Криму погіршується день у день. За її даними, кораблі росіян дедалі рідше залишають територіальні води тимчасово окупованого півострова, оскільки побоюються українських ударів. За словами представниці Сил оборони Півдня України, російський Чорноморський флот уже не заходить далі миса Тарханкут. Водночас Гуменюк вказала на спробу противника компенсувати небоєздатність своїх кораблів авіацією. Так окупанти практично щодня здійснюють атаки на острів Зміїний. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.